Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відповідатиму на питання підписників, оглядатиму актуальні новини. Про що мова? Мова про Андрія Єрмака. При обшуках у нього там багато всяких цікавих предметів знайшли, які стосуються магії. Там і кукли вуду, і дзеркала, і ікони якісь цікаві були. От. Канал езотеричний, звичайно ж, таку тему пропустити не міг. Але перед тим хотілося б всіх привітати із Днем Збройних сил України і кожному нашому захиснику побажати захисту вищих сил. І сьогодні у нас також День Святого Миколая по новому стилю. Відповідно, також вітаю всіх українців, ну і всій Україні хочеться побажати чого? Швидкого миру. Звичайно ж, і з завершенням війни, і з нашою перемогою. Ось так от. Ну, тепер вмощуйтесь позручніше, ну я починаю. Ну, давайте, з головного й почнемо. Так є знання і здібності у Андрія Борисовича чи немає? Чи це просто така красива атрибутика у нього вдома? А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так у Єрмака Андрія є магічні здібності і знання? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Евас. Іса, Райдо перевернута. Давайте далі. Соло. Перевернутий. Кану і куди? То, а що за пуста руна? По Інгузу? Цікаво йде. Тут явно одним розкладом не обійдеться. Ну, гаразд. На ньому там всяке навішано, мороки, непрогляди. Ну окей, я йому шкодити не збираюсь, то пропустять. А що в нас тут? Ева, Зиса, Райдо перевернута, Соло, Альгіс перевернутий, Кано, Пуста руна, Інгус. Дивіться, в магію езотерику він явно цікавився. 100%. Чи все йому там вдалося, все йому пішло? Да, не все йому пішло. Можливо, навіть десь у когось почав навчатись і потім якось звернув з тої дороги. Ось тут медіадіяльність показують, там соцмережі, оце от все. Ну, да, тут морок, захист показують. Ну добре, це тут не головне. А загалом я ж здібності дивлюся, а не діагностику провожу, щоб йому якусь порчу зробити. Ось, далі. Оце от іде, оце йде розкриття таланту. Тобто знання у нього точно були по магії, по езотериці. От знання тут проглядаються. Прям здібності.
Ну, тут ось вищі сили впали. Питання в тому, наскільки вони вищі. А от, в даному випадку. Ну, це явно взаємодія із богами, з егрегорами певними. Далі будемо дивитись, що там за егрегори. І щось він явно замовляв. За гроші він замовляв явно щось. Тут іде взаємодія от саме із силами. Плюс, ну, знання в нього точно є. Прям здібності. Ну, нема тут рун, які прям чітко здібності покажуть. От. А ну знання є по роботі, скажімо так, із потустороннім. Явно при тому до кого ще звертався, замовляв щось. Ну, цікаво, цікаво. Так, ну окей, гаразд, давайте більш детально подивимось. На якій стороні сили Андрій Борисович знаходиться? Якщо вже так, до яких сил звертався? А ну добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, така до яких сил взагалі Єрмак звертався? Що це за сили? Світлі, темні, чи, можливо, і ті, і другі? Покажіть. Скажіть вам правду. Хага. О, бісовщина, демоньо зразу. О, прекрасно. Урус перевернутий. Пуста руна, гарно, гарно. По Дагазу. Ой-ой, аж по загривку мурашки побігли. По Наутізу, а що це? Торісас. Та таке. Та й таке, як то кажуть. Ну тут більше про темні сили мова. Реально. Що в нас тут? Хагава, Інгус, Урус перевернутий, пуста руна, Дагаз, Наутіс перевернутий, Турісас. Наутіс перевернутий, є у мене одна здогадка, ну це треба перевірити. Тут ще одної руни бракує, щоб це точно сказати. Окей, дивіться, явно бісовщина, демоньо. Явно про темну сторону мова. Ось і ще й за гроші. І звертався ще до якихось практиків темних. Окрім того, що і сам щось робив явно. А Урус перевернутий, пуста руна. Ну, це і світлі сили були. Ну, християнство могло бути, скажімо, світла його сторона. От. Ну, ще якісь світлі сили. Тобто, знаєте, такий дворучник, те, що називається. Тут ось і тьма, тут ось і світло тобі, да? Ось. Задля зміни ситуації, задля зміни своєї долі реально звертався. Мало того, Ну, у нього як якісь обов'язки йдуть, як залежність якась. Ну, це зараз подивимось, що це таке мається на увазі. Ну, по Торісазу, ну, знаєте, загалом, ну, да, це більше в сторону темної магії, це в сторону бойової магії, в тому числі. Вот. Тому якби, ну, добрий світлий маг, да, як там, Андрій Єрмак уже його малюють у образі відьмака, да, Андрій Відьмак називають. Ну, знаєте, десь недалеко від істини. Да тільки ж відьмаки більше на стороні світла були. З нюансами, звичайно, ну все-таки. А тут прям бісовщина зразу. Прикольно. А давайте ще одне подивимось. То що Наутіс перевернутий, показують, як якась у нього там зв'язок з певними силами є. А ну-ка, давайте. Так, а ну гаразд, добре, дякую за відповідь. А ну покажіть мені, будь ласка, ну така у Андрія Єрмака є договори, контракти із якимись силами чи сутностями? Покажіть мені. Скажу вам правду. Беркана. Соло. Айо, аж мурашки бігають, точно щось є. По Альгізу, ага. Гебо. О, угу. Угу. Да. І куди це все? Ну, це вже мене закрив. Окей, значить я все правильно по попередньому розкладу зрозумів. Що у нас тут? Беркана, Соло, Кано перевернута, Альгіс, Гебо, Ейвас, Дагаз, Іса. Ну, в принципі, це не дивина, що сильні світу цього звертаються до магів. Чи то самі в всяких орденах там стоять і так далі, чи магією езотерикою займаються, чи звертаються відповідно до спеціалістів такого профілю. Ну, Андрій Борисович і тут, і там успівав. І сам щось явно робив, і звертався явно за гроші, щоб йому там щось зробили. Це по-перше. По-друге, таке враження, ніби в нього ось якась, ну, відаюча жінка там десь біля нього є, явно. Мало того, йому могло щось і передатись, якраз по материнській лінії. Ось. Ну, але ж повторюсь, прям чітко здібностей не показали, але знання є по магії, по езотериці. Тобто, ну, така людина, непересічна явно в цьому плані. Дивіться, Соло в мене правильну здогадку показує. Да? Якось хитро то все було зроблено. Заради захисту, ось якраз іде договір, контракт.
Договір, контракт, клятва могла бути, ну щось таке. І ось певні сили. Не з цього світу, то явно сили, от в чому справа. І задля що таке Дагазиса? Ну, зміна ситуації і все. Щось воно там. Партнерство там то не закінчилось, але якось воно у нього на паузу пішло, так виходить. Ну таке, але ось, да, правда. Я правильно зрозумів, що договір, контракт чи якась клятва мала місце бути певним силам. Так що виходить? Якщо навіть людина, ну якщо навіть, ну добре, давайте. У будь-якої людини є певні задатки до магії. Мінімальні. Тобто, теоретично магією може займатися будь-хто. Теоретично. Но чим відаючий прям там, маг, відьма, там, відьмак відрізняється від людини простої? А тим, що у нього задатковий потенціал більший. Ну, ще й плюс якісь знання, здібності по роду можуть передатись. У звичайної людини просто, ну, мінімальні якісь задатки є. Тому якщо людина захоче там податись в магію, в езотерику, це можливо. Один із методів якраз збільшення сили, якщо, як ти кажуть, народився невідаючим, то це і є заключити договір чи то контракт із певними силами, щоб вони якраз оту саму силу магічну і дали. Так отут виходить той момент, коли людина сама по собі, якби, відаючою не родилась, але в результаті заключення контракту з певними силами силу отримала. Чого на першому розкладі не показали, що у нього прям є сили, то що це не вроджене. Це йде невроджене. То він заключив тут договір чи то контракт із певними силами, щоб вони йому дали силу, скажімо так. Цікаво. Мені згадується тут мій розбір Єрмака, ще я його тоді в плані психології розбирав, в плані оцього всього. Там тоді показували, що у нього дуже аура важка, дуже енергетика важка. Ну, тепер я розумію, чого це показували. Цікаво, цікаво. Ну, що тут скажеш? Якось я цю тему був зачіпав, мене просили подивитися, як загалом магія, я магію Кремля дивився, як там в кремлятнику практикують. От, мене просили подивитися, як з магією нашої влади, всіх президентів, по крайній мірі, подивитись, як там хто звертався, може, кудись, може, і сам щось там десь тихенько робив, от, конкретно президенти. Ну таке, напевно, колись буде таке відео. Ну, а сьогодні так. Ну, звичайно. <laughs> Цікаво, цікаво. Да. Ну таке, добре.
Як то кажуть, магія, да, може багато питань вирішити, але не всі вже ж точно. Ну і, як то кажуть, всьому рано чи пізно приходить кінець, і будь-якій магії в тому числі. Це до того, що все-таки ж, бачите, Єрмака звільнили, не втримався на посаді. От, ну таке, добре. Ну, гаразд. Ну, таке от сьогодні відео вийшло. Цікаве, несподіване навіть в якійсь мірі. Є над чим подумати. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!